Це вдасться, то це справді дозволить їм е, спокійніше проходити саме етап довгої війни. Але е, я не думаю, ну знаєте, теоретично це можливо, але на практиці, е, я думаю, зараз е, у росіян набагато менше терпіння, особливо коли е, через мобілізацію набагато ближче ця війна стала до кожного з них, тому що почали приходити труни назад, і я впевнений, що саме це, як і в Чечні, коли почали приходити назад труни або полонених, яких повертали, вони розказували, що не так все, як нам розказують, да? Ну, солдатським, солдати, які матері забирали. Я думаю, що саме це спровокує зворотню реакцію. Тобто картинка на телебаченні, так, але люди і в Росії вчилися читати через рядки.
Ну і да. Ну і крім того, не будемо забувати, що є Захід, і є Україна, і довга війна.